Доброго дня! Мене звати Висоцький Ілля, і я навчаюсь на першому курсі Білгород-Дністровського коледжу природокористування, комп'ютерних технологій та будівництва. Наша група складається здебільшого з хлопців. У нас різні смаки і різні погляди на навчання. І сьогодні ми хочемо познайомити вас з нашим містечком, провести невеличку екскурсію унікальної фортеці міста Білгород-Дністровськ.
Білгород-Дністровський вважається найдавнішим містом в Україні і внесений в реєстр найвидатніших міст Європи. Ми пишаємося, що народились і навчаємось тут, тому сьогодні хочемо вам показати нашу головну визначну пам'ятку – фортецю.
Подорож до моря. Леся Українка. Ой вже сонечко яснеє та стало на межі, освітило акерманські турецькії вежі, всі круглії вежі й високі мури, страшні та суворі, непевні, понурі, і скрізь у тих мурах стрільниці, бійниці, при вежах тих сумні, темниї темниці. В цих темницях колись наші та приймали горе, слали думки крилатії через синє море.
Білгород-Дністровський в різні часи різними мовами звався Білим містом, Афіусою п'яте-шосте сторіччя до нашої ери, Тіре п'яте сторіччя, Монкастро, Альбі-Кастро, Акерман та інші. Фортеця – цінна історико-архітектурна пам'ятка середньовіччя. Розташована в гирлі Дністровського лиману, вона є своєрідним зразком оборонної архітектури. Загальна довжина зовнішньої стіни дві тисячі метрів, висота стін від чотирьох з половиною до дев'яти метрів, товщина до п'яти метрів. Башт у фортеці налічувалось двадцять шість, дванадцять бойових і чотирнадцять глухих, що зв'язували стіни.
Історія будівництва фортеці має декілька варіантів, але науковцями жодна з них не доведена. Виникнення цієї забудови пов'язано з необхідністю захисту від багатьох загарбників, яких приваблювало багате місто з його торгівельними можливостями. Фортеця являє собою замкнутий многоугольник, по бокам якого зведені стіни з чергуванням квадратних, круглих, багатогранних веж.
Головний й єдиний вхід до фортеці зветься Кілійські ворота, який здійснюється через підйомний місток, противагою якому служили дерев'яні грати. Коли ворог підходив до воріт, грати спускалися, місток підіймався. З двох сторін до входу зроблені два приміщення для охорони.
Перший або Громадянський двір призначався для мирного населення під час облоги. Тут розташовані Пушкінська, Дівоча та Арсенальна вежі, а також мінарет. Коли турки захопили фортецю, вони зруйнували православну церкву та побудували мечеть, звідки п'ять разів на день лунав голос муедзіна, що закликав до молитви.
Вежа Пушкіна – чотиригранна споруда з оглядовим майданчиком, звідси добре видно місто і лиман. Вежа носить ім'я поета, який був у нас в тисяча вісімсот двадцять першому році, і саме з цієї вежі Олександр Сергійович милувався містом. Захопившись подорожжю, він написав вірш «Ковідію». Вежа мала оборонне значення, особливо зі сторони лиману.
Цитадель, Генуезький замок. Чотири вежі розташовані по кутах, в'язниця, адміністративна вежа, башня, скарб. В даний час праворуч вежі не існує, товщина стін п'ять метрів.
Ми закінчили невелику розповідь про фортецю і хочемо сказати пару слів про наш коледж.
Отримую тут освіту і вважаю, що працювати потім піду в приватну організацію. Не можу сказати, що навчання проходить ідеально, але мені тут подобається.
Вважаю наш коледж одним з найпрестижніших закладів. Професії, що тут є, завжди будуть потрібними. Мені подобається навчатися тут. Подобається наша група та студентське життя.
Я обрав цей навчальний заклад не тільки тому, що тут е, мені подобається спеціальність, яку я вибрав, а й тому, що тут навчалась моя старша сестра, і в неї залишились тільки позитивні спогади, якими вона поділилася зі мною.
Закінчилась наша невелика подорож. Вважаю, що вам сподобалась наша розповідь. На все добре.
Запрошуємо вас до навчання в наш коледж.